22 березня уся світова спільнота відзначає Всесвітній день води під гаслом «Вода для всіх». Уперше ідея проведення Всесвітнього дня води присвячена на конференції ООН з охорони довкілля, що відбулася в 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Відтоді Всесвітній день води святкується щорічно. Вода – це не забаганка, а перша життєва необхідність. Криничну воду здавна вважають святою, як хліб, землю та вогонь. Особливо відомо, що людина може задовго прожити без їжі, ніж без води. Історія виникнення криниці надзвичайно цікава і сягає глибокої давнини, коли життя було соціальною боротьбою за існування. Сьогодні ми поговоримо про бойківські криниці, їх різновид, про майстрів живої води та інші цікавинки. Слово «кирниця» вважають, переважно говорять на Галичині, а у нас на Бойківщині – кірниця. Також у нас поширена назва студня. В ній джерельна холодна вода. До води народ повинен ставитися з повагою, тому що вона потрібна для існування всього живого. Плювати у воду і засмічувати її було великим гріхом. Недаремно народ склав приказку: «Не плюй у криницю, бо прийдеться води напитися». Плювати у воду все одно, що матері в очі. Тож яка будова криниці? Кірниця – це глибоко викопана яма для добування води з водоносних шарів землі. Нижню частину криниці будували з гладеньких річкових каменів, верхню – з дерева, яку називають цибринням. Щоб захистити криничну воду від дощових вод, її накривали накривкою або робили дерев'яний зруб з сосни чи ялини. Які ж різновиди криниць були у нас на Східній Бойківщині? Кринички. Вони з низьким цибринням понад землю, часто були не обмуровані. Вода знаходилася неглибоко, тому її набирали просто відром або за допомогою жердини, на яку прикріплювали ланцюг.
який тримав відро. За допомогою цієї жердини витягували воду, стаючи на коліна або просто легенько нагнувшись. Такі кернички не обмуровували камінням, а ставили порожній стовбур дерева, кадовб з модрини або вільхи. Криниця з журавлем. Нижню частину такої криниці будували з гладенького річкового каменю, верхню викладали з колод, а ще робили журавля, високий стовп, на який прикріплювали жердину з важелем. Жердина переважно з дуба, щоб міцна була. До неї прикріплювали велике відро. Про криницю журавля існує легенда, в якій розповідається про малого хлопчика, який загубився в лісі. Блукаючи, він дуже захотів пити. І враз хлопчик натрапив на глибоку криницю. Але він зовсім знесилів і не зміг дістати з криниці води. Де не візьмесь, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Після цього випадку, в пам'ять про доброго птаха, люди почали лаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду. А назвали таку криницю «Криниця журавель». Криниця з корбою або колесом. У тих місцях, де вода глибоко, її діставали за допомогою пристрою, який дістав назву коловорот. Поперек двох стовпів прикріплювали круглу колоду з ручкою, корбою або колесом. До колоди прикріплювали ланцюг з відром і діставали воду. Замість ланцюга могли прикріпити курман. Це грубий шнур, зроблений власноруч з лляного повісма.
Часто криниця була одна на цілу вулицю або околицю. Сюди сходилися всі стежки. Тут люди спілкувалися, отримували всю інформацію про життя села. Якщо господар мав на подвір'ї власну криницю, то в спеку господиня зберігала в ній молоко й масло, опустивши посудину на мотузці. Прекрасною традицією наших пращурів було освячення криниць. Коли криниця вже була готова, люди запрошували священника, щоб освятити криницю йорданською водою. А щоб вода була чистою і не псувалася, в неї опускали срібний предмет, часто хрест або ложку. Срібло, як відомо, вбиває будь-які мікроби.
Традицією стало і по теперішній час те, що на другий святий вечір на криницю прибивали прибраний хрестик, і він символізував освячення йорданських вод. Особливо поширеною в народі користувалися люди, які вміли за допомогою вербової лози знаходити підземні джерела, щоб копати криниці. У народі їх називають по-різному: копачі криниць, криничники, майстри живої води. У нас їх називають ті, що копають криниці. Раніше людей, які копали криниці, було багато, майже в кожному селі, а тепер навіть у цілому районі можна й не знайти. У давнину ніхто не смів називати себе власником криниці чи джерела, бо вода священна, вона дана Богом усім, хто живе в цьому світі. За воду ніхто не повинен ніколи дякувати, хіба що за обслуговування людині, яка подала тобі воду. Криниці присвячено безліч народних казок, повір'їв, легенд. Кринична вода, взята до схід сонця, мала лікувальні властивості. Її брали на омивання породіллі, на коровай брали воду з 7 криниць. Дівчата вмивалися криничною водою на красу. Та особливо зараз, у наш час, дивишся на деякі криниці, а там брудна вода. Людство, мабуть, думає, що природа вічна і вода нікуди не подінеться. Але ж це зовсім не так. На сьогоднішній день вчені заявляють, що кількість води у водоймах значно зменшилась, а водичку з криниці пити взагалі заборонено.
Та все ж виявляється, дуже багато людей ще й нині відроджують старі криниці або ж створюють нові. Ми бачимо красиве спорядження керниць. Біля кожного обійстя, немов маленькі диво-музейчики, стоять криниці із зображенням різноманітних силуетів тварин, квітів. Краї оздоблено контурною різьбою або художніми розмальовками.
Від слова «криниця» утворилось чимало українських прізвищ, назв міст, сіл та річок. Це все історія, народознавство, це те, що ми повинні вивчати, знати, не забувати та передавати покоління з покоління в покоління. Тому бережімо все, що дісталось нам у спадок. Криниці – чисте джерело пам'яті про наших предків. Цей оберіг об'єднує різні покоління, адже криниці викопували наші діди й батьки, а п'ємо з них і бережемо пам'ять родоводу ми, їхні діти й онуки. Завітайте до нашої бібліотеки, і ви багато цікавого дізнаєтесь про те, що пов'язано з цією темою.